Значить, хочу привітатися з вами. Хочу сказати вам, що Бог вас любить. Кожного, кожного, хто тут в залі. Якщо хто цьому не вірить, візьміть Біблію і почитайте її. Почитайте особо там, де сказано про Божу любов. О, і ми тільки що молилися, отут біля сцени, і нас уже багатенько, молитовна група, і ми говоримо, що всі, хто бажає, всі, можете приходити сюди. Наскільки місця вистачить, ми будемо молитися разом з усіма. І ми молилися, щоб Господь заборонив духам злоби піднебесної прикасатися на цього місця і це все. І молилися, щоб апаратура працювала, бо нам кажеться, що це справа лукавого. Да? Ну, все одно апаратура поки не запрацювала, значить Господь хоче, щоб ми без неї. О, ну, будемо без слайдів сьогодні. Згодні? Да.
А що у нас є?
Тоді вам прийдеться брати Біблію в руки, в кого є, і відкривати новий заповіт. Відкривати новий заповіт, і ми трішки почитаємо Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, тридцять п'ятий і аж сорок третій вірші, бо там би клацали дуже довгенько. А, значить, я читаю, ви дивіться в своїй Біблії, о, хто, у кого немає, слухайте, приймайте на віру все. Надіюсь, ви читали вже цей уривок і пам'ятаєте хоч, про що йдеться мова. Лука вісімнадцять, тридцять п'ять, сорок три. І сталося, коли він наблизився до Єрихона, він, це Ісус, якийсь сліпий сидів при дорозі і жебрав.
Лука.
Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це? Що це таке? Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. А тоді, а ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк, та він ще дужче кричав: Сину Давидів, помилуй мене. Спинившись, Ісус наказав привести його до себе, і коли він наблизився, запитав його, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив? Він же сказав: Господи, щоб я знову бачив. Ісус сказав йому: прозри, твоя віра спасла тебе. І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. В основному всі чули, як я вже говорив, цю історію, да? Вона, вона записана ж в Біблії. Це історія про зцілення сліпого біля Єрихону.
Ми не знаємо, як його звати, ми в інших Євангеліях були і іменні, коли сліпих Ісус ісцілював, да? А, ну, не важно, як його було звати. Важно те, що вас вражає в цій історії що-небудь. Ви її почули чи прочитали, що вас вражає в ній? Чи задумувались ви про те, що тут сліпота може символізувати духовну сліпоту? Думали, да? Слава Богу, я теж думав, о, так, щось таке духовна сліпота багатьох людей, які е, бачать, но не бачать істини Євангелія. Знаєте, от людина, ти говориш, ну читай Біблію, а він каже, та я все одно там нічого не розумію. Оце духовна оця сліпота. О, і ці люди не усвідомлюють своєї потреби у Спасителі, бо вони не знайомі із Словом Божим. На щастя, цей жебрак, про якого ми прочитали, він усвідомив це. Да? Він став наполегливо кричати. Це не так, знаєте, ну да, може бути, може мені хтось і розкаже коли-небудь. Ні, він почав кричати. І ви знаєте, що навколо нас є багато людей, які стидаються. Стидаються навіть е, не тільки волати до Господа, а навіть говорити про це тихенько, один на один. Стидаються. Господь, Він щедрий, Він дарував нам спасіння і дарував нам його по благодаті. От, розумієте, по благодаті це значить даром, безоплатно, по милості своїй. Так же саме, як ви заходите сюди в церкву і вам не продають квитки. Бо це все по благодаті. Отак же саме і Господь. Він дарує нам спасіння, не требувавши за це нічого. Да? Е, но Він бажає все, щоб ми були благовісниками. Він нас спасає для того, щоб ми були Його інструментом у цьому світі. І от завдання благовісника в чому заключається? Це повідомити нужденному, а благовісники, вони завжди, ну це всі ми, да, завжди бачимо, що ця людина, вона нуждається у Спасителі, вона нуждається в істині. І от наша задача повідомити цьому нужденному про те, що поруч Ісус. Да? Як йому хтось сказав, він питає, що це таке? Кажуть, Ісус Назарянин іде. Я так і назвав сьогоднішнє слово Ісус Назарянин іде. О, і е, розказати, хто такий Ісус, що він зробив, і показати конкретно, де він. Він там іде чи отут іде. О, е, і як саме до нього підійти. Оце задача благовісників, це задача кожного віруючого. Можливо, взяти за руку цю людину, якою ми розповідаємо про Ісуса, і підвести, підвести її до Нього. Я маю на увазі духовно. Таким благовісником повинний бути кожен із нас, із тих, хто повірив Ісусу Христу. Зустріч з Ісусом є особистою для кожного, да? І вона змінює життя. І ми зараз молилися те, що Господь змінює життя тих, хто буде чути Слово сьогодні. Слово Боже. Коли життя змінюється, приходить і зцілення, прощення і нове життя. Зцілення я маю на увазі в першу чергу духовне зцілення. Це зцілення від залежності гріха. І от мета проповіді Євангелія – відкрити духовні очі людей. Да? Ми не відкриваємо, благовісник не відкриває очі людей, відкриває Ісус. Но ми показуємо: Ісус, Ісус іде, Назарянин іде, Він іде до тебе прямо. Для чого це робить? Щоб ці люди могли побачити Ісуса і прийняти Його як свого Спасителя і Господа. І ви помітили, що отут справжнє у, у цій історії навернення, да, е, і прозріння веде до того, що людина починає слідувати за Христом і починає славити Його. Ви бачите, він прозрів, ну і побіг би додому, да? Кричати усім: дивіться, дивіться, я вже бачу. А він пішов за Ісусом, і це те, що потрібно робити після того, як очі ваші відкрилися, як ви пізнали Ісуса і як ви прийняли Його, то йти за Ним. Кожен віруючий має свою історію зустрічі з Ісусом, е, ну, Христом, да? Своє прозріння. Кожен із нас, віруючих, прозрів свого часу. І ця особиста історія є потужнішим таким свідченням, яке може торкнутися сердець інших. Моліться. Моліться за тих, хто ще не бачить істини. І ми сьогодні це робили. Ми молилися і казали, всі, хто ходить в церкву вже роками, но не знає тебе, Господі, як Спасителя свого. Відкрий очі кожному. Хай пізнає.
От я хочу сказати, щоб ми шукали можливості поділитися своєю, е, своїм наверненням, своїм прозрінням, поділилися у, з тими, хто нас оточує, з ким ми дружимо, або навіть із тими, кого ми не знаємо. Будьте готові розповісти свою історію зустрічі з Ісусом Христом. А якщо ми будемо комплексувати, да, і чекати когось великого, когось, якогось великого проповідника, такого як Френкліна Грема або іще кого-небудь, не можна цього робити. Я чув від людей таке, що да, я говорив із ним чи з нею, ну якби ж це Діма був або Валерка з нами пішов, да, вони б точно розказали. Ні, дорогенькі, не потрібно ждати великих якихось проповідників для того, щоб вони благовістили. Поки ми чекаємо, ще багато-багато людей залишаються сліпими. А ми ждемо. А ми ждемо. Ось Діма розповість, ось Саша розповість, ось Петя розповість. А люди залишаються сліпими, то давайте молитися за те, щоб ми не стидилися свідчити Ісуса Христа, як це робив Павло. Я не стижусь Євангелія. Він сказав, я безумний раді Христа. Да, нас називають безумними в цьому світі. Я горжусь цим. Я безумний раді Христа. І хочу, щоб кожен із нас були такими, як був Павло, учень Ісуса Христа. Христа, якому слава, честь і хвала навіки.